Чоловік зраджує постійно, а в останній час він взагалі припинив це приховувати. Почалося все з однієї зради, про яку дружина дізналася. Стояв навколішках, просив пробачення, обіцяв, що такого ніколи не буде. Потім, через якийсь час, це все повторилося. І знову дарив дорогі подарунки, говорив про дітей, вмовляв, вмовив. Далі з роками з'являлися ще, ще, ще. В ітогу про це знало все місто. На роботі і навіть батьки. Друзі вже не знали, як себе вести, щоб зайвого чого-небудь не ляпнути. Про розлучення говорили багато, не один раз. І кожного разу починала цю розмову жінка. І кожного разу він їй якось вмовляв цього не робити. Йому не цікаво розлучатися. В нього є певна точка рівноваги, йому так зручно. В нього є дружина, і в нього є своє особисте життя, яке, як виявляється, до родини не дуже має відношення. Але усього на світі є й свій кінець. І я дуже багато працювала з тими жінками, які вирішили все ж таки розлучитися з бабієм, з гулякою, з тим, хто вимотав їхню душу, спалив вщент їх довіру взагалі до всіх чоловіків і навіть до людей в принципі. Вони все ж таки вирішують вирватися з цих відносин, тому що розуміють, що вони просто знищили себе як особистість, і їм просто необхідно для життя піти. Я хочу вам сказати, як сімейний адвокат, саме бабії найчастіше лишають своїх дружин без нічого фінансово і ще й намагаються відібрати у них дітей. Саме жінка, яка пережила багато зрад і перед якою нібито винні, вона отримує таке розлучення, в якому вона просто втрачає взагалі все, що тільки можна. І первісно, якби винна не вона, але найгірше, що може статися, стається саме з нею. Найдурніше, дівчата, що ви можете зробити, це емоційно накричати своєму бабію, що ви з ним розлучаєтесь, і показати йому документи на розлучення. Ще до того, як вони дійшли до суду. Перше, що ви маєте зробити, це вдихнути, видихнути і проаналізувати все, що у вас є, все, на що ви маєте право, і скласти план. Мовчки зібрати усі документи, докази, рахунки, гроші і йти до суду. А йому вже нехай повідомлять повісткою.